Все вирішиться цього тижня. Так, уже другий тиждень поспіль держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо лякає світ. Якщо на американську мирну пропозицію Росія, Україна та Європа не пристануть, Америка самоусунеться. Після зустрічі Трампа із Зеленським у Ватикані разючі зміни в риториці нової адміністрації Білого дому не сталося. Що каже Трамп про Крим і чого чекає від України? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Перед самою зустрічю президентів Трампа і Зеленського до них підходить французький колега Макрон. Коротке рукостискання, пара слів і він іде. Але цього разом із третім стільцем, який невдовзі прибрали, достатньо, щоб британський таблоїд «Сан» читав по губах Трампа: «Ти тут не потрібен. Зроби мені послугу, залиш нас самих». Єлисейський палац спростовує цю статтю.
Я думаю, зустріч пройшла добре. Побачимо, що станеться у найближчі дні.
Ви довіряєте Путіну?
За 2 тижні розкажу.
Що має статися за 2 тижні? Зеленський пише, можливо, історичні рішення, але не деталізує.
Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Але Трамп повертається додому і продовжує натякати на готовність визнати Крим російським, а заразом зняти з росіян частину пов'язаних із його анексією санкцій.
Crimea was given away by Barack Hussein Obama and by Biden.
Крим ще Барак Хусейн Обама віддав і Байден. Це 11 чи 12 років тому було.
That's 11 or 12 years ago. That's a long time ago. I don't know how you could bring up Crimea because that's been a long time.
Це давно було. Не знаю, чому ви досі згадуєте про Крим. Це давно було. Ніхто не згадував про нього 12 років, а тепер знову згадують.
Nobody brought it up for 12 years, and now they bring it up now.
То я сказав йому, може йти і до Обами, і питати, навіщо вони його віддали.
So I told them, you can maybe go back to Obama, ask him why they gave it up.
Вони його без жодного пострілу віддали, до речі.
They gave it up without a shot being fired, by the way.
Цей самий Дональд Трамп кілька днів тому дорікав Україні, що вона вступила у війну з Росією, хоча розуміла, що має куди менше зброї. Зброї для повернення Криму, щодо поїздки до Ватикану, казав Зеленський, Україна досі має недостатньо, але ж є інші механізми.
Я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню.
Його позицію Трамп трактує однозначно.
Зеленський готовий віддати Крим? Як ви думаєте, пане президенте?
No, I think so, yeah.
Думаю, так.
Look.
Американський держсекретар Марко Рубіо після цієї зустрічі заявляє, протягом наступного тижня Сполучені Штати визначаться, чи варто продовжувати участь у посередництві. Виходом з переговорів Америка почала погрожувати одразу після зустрічі у Парижі, коли перед Україною і європейськими союзниками вперше з'явилася чернетка мирного плану Трампа і чомусь не дістала позитивної реакції.
До Лондона на наступні переговори Рубіо в останню мить їхати просто відмовився. А от Віткофф, спецпредставник Трампа, до Путіна вчетверте з'їздив, що не завадило Росії в ніч проти 24 квітня завдати Києву чергового масованого ракетного удару.
I was very disappointed that missiles were flying by Russia, that missiles were.
Я дуже розчарований, що Росія випустила ракети. Дуже розчарований.
Уже після зустрічі американського президента з українським у Ватикані Росія і Північна Корея вперше офіційно визнають: північнокорейські солдати воюють за росіян з українцями. Держдепартамент Сполучених Штатів висловлює з цього приводу занепокоєння. Навіть Південна Корея, яка, на відміну від Сполучених Штатів, ніколи не називала себе стратегічним партнером України, реагує різкіше.
북한의 젊은이들을 정권 악영제에 무참히 희생시킨 반인권적이고 비윤리적인 행위라는 진실은 결코 가릴 수 없습니다.
Правду неможливо приховати. Жертвувати молоддю заради виживання режиму – це аморально та не по-людськи. Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ і зазначає, якщо військова співпраця між Північною Кореєю і Росією продовжиться, ми не спостерігатимемо за цим, а рішуче відповімо в координації з міжнародною спільнотою.
정부는 북한군의 즉각적인 철수를 촉구하며 현재와 같은 북한과 러시아와의 군사적 대화가 지속될 경우 이를 좌시하지 않고 국제사회와 함께 단호하게 대처해 나갈 것입니다.
Звісно ж, у Трампа запитали про сварку із Зеленським у Білому домі, безпрецедентну для овального кабінету різку розмову на камери, після якої Сполучені Штати на півтора тижні заблокували Україні всю допомогу. Шантаж зупинкою військової допомоги Україні для Трампа не новина. Ще за президентства Байдена восени 2023-го Конгрес на вимогу Трампа відмовився ухвалювати бюджет. Ці передвиборчі ігри на 4 місяці зупинили американську допомогу. А ще раніше, за першої каденції Трампа, саме звинувачення в шантажі України і Зеленського зупинкою допомоги призвели до тривалого скандального процесу імпічмента Трампа, якого тоді врятувала лише республіканська більшість у Сенаті.
У нас сталася невеличка суперечка, бо я не погодився із тим, що він сказав.
We had a little dispute because I disagreed with something he said, and the cameras were rolling, and that was okay with me.
І камери знімали, і для мене це було нормально.
But we had a dispute, but
Але справді, була суперечка. Але дивіться, він перебуває у складній ситуації, у дуже складній ситуації.
look, he's in a tough situation, very tough situation.
Він бореться з набагато потужнішою силою, набагато потужнішою.
He's fighting a much bigger force, much bigger.
Найгірше те, коментує поведінку американського президента лідер демократичної меншості в Сенаті Чак Шумер, що це ознака слабкості Сполучених Штатів. Це сигнал для всіх диктаторів у Китаї, Північній Кореї та Ірані. А німецький міністр оборони Пісторіус уже після переговорів у Ватикані каже прямо: американський план – це капітуляція України. Але капітулювати Україна може і без допомоги Сполучених Штатів. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.